Всім привіт! Мене вже з самого ранку мама витащила з хати, я йду несу їй документи, бо каже, що буде мене на роботу реєструвати, і казали принести документи. Тому я йду на поїзд, зараз буде десь через двадцять хвилин, я поки зайду, то він приїде. І йду, занесу їй документи. Але я рада, в принципі, тому що нині перший день того мого марафону, він буде двадцять один день. Цей, він буде двадцять один день. І треба чим більше ходити, чим більше рухатися, щоб все пройшло чотенько. Я вже нині думала, де то мені піти погуляти, бо, блін, Назар не захоче, а я сама вечором буду боятися. Тут мама мені порішала все, і я зараз йду. Коротше, бо то до того поїзда трохи далеко йти, через все місто треба йти. От. Фух, чесно, я думала вам не розказувати за той мій такий челендж, типа марафон, бо я думаю, вже вас задовбала з цим схудненням і з тим всім. Але думаю, блін, та чого не розказувати? Ладно, може комусь буде цікаво, може хтось захоче зі мною, побачить, як я харчуюся. Ну, коротше, думаю, розкажу. І, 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 і я сьогодні стала на ваги зранку. Блін, ну я думала, я сімдесят сім важу, а я важу сімдесят чотири. Взагалі супер, я офігела. Так що ще не так все критично, як я собі думала. Але теж це забагато для мене. Хочу шістдесят п'ять, так як я важила ще дуже давно. <laughs> Ще як ми з Назаром почали ходити разом. Отак. А також це дуже класна можливість, щоб навчитися правильно харчуватися і слідкувати за своїм харчуванням, за своїм здоров'ям, бо це теж дуже важливо. І, блін, їсти оцю хімію, це все неподобство, блін. <laughs> То ти так здоровим точно не будеш. Коротше, отак. Але я вчора відірвалася, <laughs> їла все, тому що, блін, думаю, сьогодні не буде можна нічого. Так що отак. Харчуватися правильно треба теж вміти. Я вже на місці. Лавочки е, мокрі, я б хотіла посидіти, якийсь дощ падав вночі, чи що. І це я ще планую потім піти в той в'єтнамський. Коротше, мені треба ті ниточки купити. Я думаю, що там можуть бути, до речі. І треба ще купити, знаєте що? Е, ці, як вони, резинки для волосся, щоб заплітати. Тому що Емі мої десь попросирала, я не знаю, де вони є. І, блін, шукати не варіант, бо їм вже стопудово капець. Вона їх десь погризла і, коротше, сховала. Тому треба купити ще їх.
От, фу, чекаю, коротше, зіпріла вже, так перла, думала, не встигну, але ще хвилин десять чи п'ятнадцять точно треба буде чекати. Мама казала, якщо буде одинадцять повиїжджати, блін, то я могла не спішити. Коротше, отак, там ще якісь мужики сидять, я трохи їх боюся. Вони ходять за мною, коротше, я пішла в один кінець, вони, коротше, зі сумками приперли за мною, розумієте? Блін, я ж хочу так відійти від них, щоб, ну, вони не цей, не, не, не бачили мене, взагалі, може, нічого не говорили до мене. Коротше, блін, я їх боюся. <laughs> А вони, коротше, з сумками приперли туди, розумієте? Я йду вже в другий кінець, ну, блін, може вони думали, знаєте, що вже поїзд їде, і я пішла туди. Але, коротше, я йду в інший кінець, бо ну його нафіг. <laughs> Мені страшно, може вони якісь маніяки, хто його зна. Покажу вам, поки чекаю. Тут така є зупиночка. Звідти ти буде поїзд їхати от з тої сторони. От. От вони стоять там. Треш якийсь, коротше. Так, а ні, там якась вантажівка їде, я думала, це поїзд. Вот, і поїде туди. Ну, тут такий маленький поїзд буде. Електричка, скоріше, чи як вона називається правильно. Тут пише Голіч над Мораву. Що вам ще розказати? Я не знаю. От такі в мене справи. Я хочу їсти, я голодна, я думала, зараз собі спокійно змонтую відео, нагодую Емку, води, коротше, напилася, блін, <laughs> мені та вода аж відбивається, я не можу. Я ж не привикла так зранку, типу, пити воду. І вона мені <laughs> трошки не прийнялася, але то нічого, все привикнеться. Та, блін, треба було набрати фляшечку з собою взяти, але то нічого, я вже прийду додому, наїмся, вип'ю знов води. У мене там такі налиснички, чи як вони, оладки такі смачні чекають. Зараз з творогом з'їм, бо вони в мене солодкі, о, солоні. М-м, все, треба не думати про їжу, бо я дуже сильно хочу їсти. А ще мене так муляє чогось ота е, нога, я не знаю чого. Типу, та вся ок, все ок. Але по суті вже би мало пройти, до речі. Бо, ну, мене завжди намулюють, коли я нові взуваюся, але воно, я чую щодня і мене ще більше муляє. Що робити, хто знає, щоб воно мене не муляло. Може там подивитися, чи що, щось там мішає, я не розумію. Бо, блін, в мене там, коротше, той мозоль натирається, той самий, потім кров тече. Це, ну, не очень прикольно. Я зараз вам тут поки чекаю, нарозказую на десять хвилин. До речі, поки я сюди дійшла, я находила дві тисячі двісті двадцять п'ять кроків. Уявіть.
Це супер. Не знаю, чи я десять тисяч сьогодні находжу, чи не находжу, але це, в принципі, не важливо. У мене ще сьогодні буду робити якісь вправи, коротше. Не знаю, чи це надовго, тому що я взагалі спорт не люблю, але я бачу, там дівчата в групі пишуть, у нас є група, ті, що худають, то вони взагалі легенько скидали по п'ять кілограм навіть без спортивних вправ. А я думаю, якщо ще будуть спортивні вправи, то я ще зможу скинути, може і більше. Але в мене, в принципі, не дуже висока вага, тому я не знаю. Вже їде там поїзд. Покажу вам зараз. Може, хто цей зі мною ще не так від початку, а тільки що нам приєднався. Подивитися, які тут в Словаччині електрички, можна сказати, бо то, ну, це не зовсім поїзд. Отакий прикольний червоний. Все, віддала я вже паспорт, йду далі по справах. Блін, чую моє серце, що я ще нині тут знов буду, <laughs> коли мама буде назад їхала. Але не знаю, буде видно. І цей. Хотіла вам розказати теж історію таку цікаву дуже. М-м- е, я навіть не знаю, як почати. Коротше, побачила в Threads е, допис дівчинки. Е, типа, я хочу переїжджати в Словаччину. Е, і що мені треба знати? Багато хто писав, типу, що тут люди не такі, там, е, бувають і погані. А цей. А там відповіла ще одна дівчинка, каже, я тут вже дуже багато років, і я поганих словаків ще ні разу не зустрічала. Е, каже, тому що ми е, здибаємо тих людей, е, яких очікуємо побачити. Типу, якщо ми очікуємо, що вони недобрі, там погані, то ми і їх зустрінемо. Знаєте, і я так задумалася. Я, ну, реально задумалася, бо то реально так. Ну, якщо ми очікуємо, що людина погана, то вона і такою буде. Ну, таку ми й погану людину зустрінемо на своєму шляху. Якщо ми будемо думати, що люди добрі, такі гарні, ми й будемо зустрічали добрих людей на своєму шляху. Ну, я так переконалася, знаєте, по собі. А вчора була в Пепко. І, ну, я була з гарним настроєм, і така була дуже гарна продавчиня, така привітна, усміхнена, хороша. Коротше, то реально так працює. Та дівчина, вона так влучно написала, що яких людей, ну, ми очікуємо зустріти, таких і ми зустрічаємо. Так що отак, каже, я вже дуже багато років тут, я ще ні одного поганого словака не зустріла, всі допомагають, всі дуже доброзичливі. Ну, а, ну, це дійсно так. Так що, блін, Я вже вдома поснідала, коротше, бігом іду е- монтувати відео, тому що вже дванадцята година, воно вже би мало вийти, а воно ще не вийшло, <laughs> воно ще навіть не змонтоване. Купила резиночки, знайшла зелену ниточку, таку, як мені треба, і купила бутилочку собі, щоб пити воду. Ну, а чому ні? Емі дуже бавиться повним ходом тою ниткою, бо їй подобається, вона кругла. Вона взагалі в мене любить нитки. Все, коротше, не буду багато говорила, тому що ще багато роботи, ще треба заміри зробити. Добре, що хоч поважилася. І ще відео зняти. Ой, блін, коротше, все. І ще поприбирати в хаті, тому що Назар насмітив, наніс піску і в нашу кімнату, і в коридор. Ладно, в коридор вже то вже таке. Ну, в нашу кімнату, блін, нашу йти взутим. Йо-моє, я ходжу боса, я, коротше, зранку йду така, ну, із просоння, боса, бляха, чую повно піску під ногами. Я опускаю очі на землю, а там купа болота, щоб ви собі розуміли. Він то не розуміє, що Емі стрибає по ліжку і вона той пісок носить в ліжко, і треба прати вже, коротше. Ну, коротше, блін, я зранку трохи була зла, але прогулялася і вже думаю, ладно вже, Бог з ним. Позамітала я і вирішила зараз встати і цей, м, приготувати собі на завтра сніданок, обід, вечерю, щоб потім вечором вже не мучитися, а зайнятися чимось іншим. Так, є в мене мама, я її нагодувала, нічого не знімала, тому що цей... Е- я готувала в цей час, коротше, ми їли, коротше, ну, говорили, не було часу знімати. Коротше, я прийшла, наготувала собі о, сніданок і обід зробила, вечерю ще не зробила. І ще на здоров'я зразу зробила. Прийшла, хочу повишивати трохи, я купила зелені нитки і зараз довишиваю. Я щойно вишивала, навишивалася, майже вже закінчую. Я вже закінчую, тоді вам покажу. Ми тут з Емі на кухні, я грію собі, так, воно не тріскає, грію собі вечерю, Емі повечеряла теж. Так, це повечеряла. І зараз ще зроблю печінку на завтра, на вечерю завтрашню і на дорогу на роботу. І все, і піду далі вишивати. Клас, мені так подобається це, це вишивання, щоб, блін, тканину десь знайти, і би було супер. Нічого, десь буду шукати. Може, закажу з України, але то вже може після Нового року. Ну, буде видно, коротше. Так, а зараз треба поїсти, бо я дуже сильно голодна. Я сьогодні щось толком нічого не знімала, бо якось не було часу, то то робила, то то думки десь взагалі не знати де, тому що ще більше завдань з'явилося, ще більше якихось таких моментів, які треба виконати, я не знаю, за що братися. Блін, срочно треба планувати свій день, бо це жах. Я, я не можу ніц толкового зробити, бо, до речі, дуже багато часу займає вишивання, а я хочу то робити. Ну, хочу вишивати, тако сидіти днями і вишивати просто. А мені не виходить, тому що і мені і готувати, і там вже почалися тренування, там більше гуляти, слідкувати за водою, Назарові щось теж готувати. Ну, я готую йому те саме, що собі, але просто йому треба в більших порціях, тому що він каже, він не наїдається на роботі тою порцією, я йому сьогодні дала. По суті, він має це з'їсти і, і все. А він каже, що йому замало. Трошки треба більше готувати, там наперед думати, що я буду готувала, придумувати все, дивитися по продуктам, чи все є по продуктах, бо це дуже важливо, щоб все було, то ну, так простіше готувати і так е, по калорійності ти більш-менш орієнтуєшся краще. І все, ну, так навалилося стільки обов'язків. А ще Емі. Емі треба нагодувати, з Емі треба побавитися, з Емі треба поміняти е, лоточок, водичку поміняти, вона у нас паньоха, вона не буде тої самої пила, їй треба міняти водичку. <laughs> От і все, і от стільки завдань в мене. А ще прибирання, прання. Блін, і знаєте що? Я забула одяг розвісити. Я його попрала, а розвісити то не розвісила. І розвішу, то нічого страшного нема. Головне не забутися, тому що, блін, в мене реально стільки е, думок в голові, що я не знаю. А тут з тою роботою щось е, виявилось, що там я мала їхати, не мама з моїм паспортом. От, тому я не знаю, може десь на днях поїдемо чи що. Ну, коротше, буде видно, я ж я вас буду тримала в курсі. І отак от, отак от проходить мій день. Готую, вишиваю, дивлюся фільми, прибираю за Емі, доглядаю. Ну, так от кожен день. Ну, коротше, отак от, отак от пройшов мій день. В принципі, нічого цікавого, то я і не мала що знімати. Не знаю, може завтра буде цікавіше. Побачимо. Емі тут спить, отут ляглася собі і дрімає. Все, закінчила свою картину. Як вам? Пишіть в коментарях, прикольно чи ні. Блін, ще би погратися з кольорами якимись класними. Але що знайшла, то знайшла. Завтра буду щось новеньке пробувати. Ну, таке прикольне вийшло. Я вже така змучена, вже хочу спати. Буду лягати, бо вже одинадцята година. Всім до завтра.